А ви вже чули цю новину? Українці можуть виходити на пенсію п'ятдесят років і отримувати двадцять тисяч плюс пенсії в місяць. І для цього не потрібно бути депутатом, чи прокурором, чи суддею. Річ у тім, що з дві тисячі третього року е, було прийнято закон України про недержавне пенсійне забезпечення, який дав поштовх третьому рівню пенсій, який дозволяє нам зробити собі, як і в Європі, гарне реальне забезпечення. двадцять два роки все це працює в Україні. І тим, хто думає над цим питанням, і кожному із вас, небайдужому до свого майбутнього, я готовий безкоштовно показати, як ви можете для себе зробити таку пенсію. Це правда, це працює. Не потрібно зараз, ну, обурюватись через свої розочарування в цьому житті, а просто розібратись. Я кожного дня в закритих ефірах е, в своєму телеграм-каналі покроково показую, як це працює, як це технічно зробити, які гарантії, е, чому це безпечно і це точно для вас. Напишіть в коментарях, що ви думаєте е, стосовно цього, чи чули ви вже про таку приватну пенсію. І кому цікаво, напишіть плюсик в коментарях. Я підскажу, як зробити цю справу і потрапити на ефір. До зустрічі!